Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ» випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Ще пахне фарбою днями у Рівненській школі за числом три після реконструкції відкрили нову спортивну залу. На її ремонт, покрівлю та придбання спортивного приладдя було витрачено чотириста тисяч. На зустрічі перед вчителями та учнями міський голова пообіцяв до сто десятої річниці, яку відзначатимуть осінню наступного року, виділити кошти ще на ремонт дворової території та зовнішнього упорядкування будівлі школи. У вихідний лікаря додому можна викликати з поліклініки. За словами медиків, зараз в період епідемії грипу за годину до швидкої надходить в середньому шістдесят викликів. Натомість в розпорядженні є всього п'ятнадцять бригад. Відповідно, оперативно діставатись до всіх не вдається, тому в поліклініках Рівного продовжили прийом викликів лікарів до шістнадцятої години, в будній день в суботу до чотирнадцятої. Це зумовлено з тим, аби допомогти якомога більшій кількості хворих. Чи вийдуть школярі Рівного на навчання ще в цьому році? Нагадаємо, починаючи з двадцятого грудня у місті оголошено карантин. Сьогодні ж має зібратися спеціальна протиепідемічна комісія, яка з огляду на показники захворюваності на грип та застуду вирішить, чи продовжувати карантин далі. Свіжу інформацію дивіться вже в вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Пенсія авансом. Частину пенсії за січень дві тисячі сімнадцятого року буде виплачено цьогоріч у грудні. Таке рішення було прийнято урядом з метою забезпечення своєчасної виплати пенсій з урахуванням святкових та вихідних днів у січні наступного року. Рівненським пенсіонерам, які отримують гроші через банки і мають дату виплати з четвертого по п'ятнадцяте січня включно, пенсія на їх рахунок буде зарахована з двадцять сьомого по двадцять дев'яте грудня. Тим, хто одержують пенсію через поштові відділення з четвертого по десяте січня, кошти виплачуватимуть починаючи з двадцять сьомого грудня. Пенсіонери, які з різних причин не зможуть отримати пенсію за січень дві тисячі сімнадцятого року, на поштових відділеннях в останні дні грудня зможуть отримати її починаючи з п'ятого січня. У звичайному режимі пенсія буде виплачуватись тим, хто отримує її через банківські установи з шістнадцятого по двадцять п'яте січня або через поштові відділення з одинадцятого по двадцять п'яте січня.
Майже дев'ятсот комп'ютерів для школярів Рівненщини. Ця допомога стала можлива завдяки дії двохсторонньої угоди між урядами України та Китайської Народної Республіки. Як розповів голова Рівненської О Д А Олексій Муляренко, кожна школа області отримає по п'ятнадцять комп'ютерів. Таку ж саму кількість отримують навчальні заклади, які беруть участь в проєкті GoCamp. Решту пропорційно до кількості учнів розподілять між усіма школами області на потреби оновлення комп'ютерних класів. А наразі це всі новини. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. На все добре.